Є потреба в тому, щоб був якийсь там пункт, де завжди буде гаряча їжа чи якісь канапки, перекуси, щоб от ті, хто проїжджають чи виходять, щоб їм давати їжу. Будь-яким волонтерським групам допомагає досягти результату тільки люди. І ці люди, які там були от весь цей час, ну це дуже важко. Я думаю, що кожна людина має задати собі питання, як вона на сьогоднішній день може бути корисна і чим вона може бути, чим вона може допомогти наближенню кінця війни. То я думаю, що цей рух, він не, ну, не припинився, і я надію, що він ніколи насправді не зупиниться. Ну, коли почалось повномасштабне вторгнення, кожен шукав, чим він може бути корисним. А, і все почалось з того, що було оголошення, що потрібно привезти бутерброди на залізничний вокзал. І так як, окрім мовної школи ОЛА, в нашій ОЛА Хелсі кафе, я подзвонила всім нашим кухарям, працівникам, хто може вийти, і от робити масово потрібно було дуже велику кількість бутербродів за за короткий період часу. Ми це все зробили, привезли на залізничний вокзал і виявилося, що той потяг змінив свій графік і він не прийшов на той час, коли мав бути. А, але там ми взнали на довідці, що буде там незабаром якийсь наступний потяг, і ми зрозуміли, що взагалі ці потяги з якоюсь періодичністю йдуть, і це не була якась виняткова одноразова потреба. Тобто, насправді, є потреба в тому, щоб був якийсь там пункт, де завжди буде гаряча їжа чи якісь канапки, перекуси, щоб от ті, хто проїжджають чи виходять, щоб їм давати їжу. І таким чином ось просто ми всі самоорганізувалися. Ті, хто приходили з цією самою ініціативою на залізнодорожний вокзал, приносили якісь бутерброди, ми всі організувалися, і за дуже короткий проміжок часу, а, ну я не знаю, це просто ми виросли в дуже велику кількість людей, які готували і цілодобово. Тобто в нас була ранкова, обідня, денна зміна і була нічна зміна. Була старша зміна денної, старша зміна нічної. І ці люди, які там були от весь цей час, ну це дуже важко. Вони мали свою звичайну роботу, коли вони пішли на роботу, коли да, вже всі почали працювати. І от в післяробочий час вони ще приходили вночі виходити на нічну зміну. І деколи вночі було потягів набагато більше, ніж вдень. І, і це не тільки старші зміни, це просто всі чоловіки, які там носили всю цю їжу, підвозили до потяга, адже потяг зупинявся на дві-три хвилини. І за оцих дві-три хвилини деколи навіть не відкривалися двері, тому що він був переповнений. Ми просили відкрити вікно, двері, і хто що міг відкрити, ми зразу туди закидали, от навіть не встигали, не було часу розпитати, що їм потрібно. Тому ми просто пакували в кожний ящик про всяк випадок. Якщо є діти, дитяча їжа, якщо є жінки, там засоби жіночої гігієни. І от все це пакувалося і просто швидко закидалося. І та, це все були просто звичайні хмельничани, які от самоорганізувалися і це все робили. Це так воно почалось в нас в Хмельницькому, наприклад, для мене особисто. Далі вже були курси для внутрішньо переміщених осіб, які ми організовували в мовній школі ОЛА, на базі мовної школи ОЛА. Так? Ми двісті людей очно навчили англійської мови протягом трьох місяців.
І після того зараз у нас, наприклад, є курси для е, так само дітей внутрішньо переміщених осіб і е, військових, і малозабезпечених сімей з іспанської і польської мови безкоштовні. Тобто я думаю, що цей рух, він не, ну, не припинився, і я надію, що він ніколи насправді не зупиниться, адже після війни буде велика кількість людей, в яких буде потреба, е, яким буде потреба допомагати, просто навіть чисто підтримувати їх, щоб е, ті люди, які повертаються з війни, вони бачили, що якщо не ними, ну, і ними займаються, і займаються їхніми сім'ями, про їхніх дітей теж соціум дбає і щось для них робить, якось їм хоче допомогти. Тому я надію, що це просто ніколи не зупиниться, і ми будемо в цьому русі вже завжди. А, ну, от зараз ми викладаємо до травня місяця курси для е, дітей е, наших героїв, тобто це і АТО, і О О С, і е, учасники повномасштабного вторгнення, і дітей внутрішньо переміщених осіб, е, іспанську і, безкош... і польську мову. І це в нас буде до травня. Тобто влітку, я думаю, що ми обов'язково щось організуємо, якісь табори е, якогось характеру. Дуже часто ми проводимо навіть просто благодійні заходи, тобто в яких йдуть платні, але гроші ми всі перераховуємо на армію. Ось, і ну, з січня місяця в нас будуть безкоштовні курси для викладачів <laughs> загальноосвітніх шкіл сільського, сільської місцевості. Це ми вирішили в рамках підтримки закону, який запропонував, законопроекту, який запропонував наш президент про англійську мову поширення. Так ось ми будемо їздити по школах сільських з Метом, з нашим викладачем, американцем, і проводити там розмовні заняття для дітей. І от будемо викладати викладачам безкоштовно так, також англійську. Будь-яким волонтерським групам допомагає досягти результату тільки люди, тому що насправді волонтер ніхто без людей. Адже волонтер – це та людина, яка організовує а, інших людей, які приносять кошти, які своєю працею приходять і допомагають. Тобто насправді це тільки самі громадяни України, без них нічого не буде. І громадяни України, і за кордоном люди, які допомагають, донатять, приїжджають. Тому я вважаю, що це люди і довіра. Довіра людей саме до тої чи іншої волонтерської ініціативи. Я думаю, що кожна людина має задати собі питання, як вона на сьогоднішній день може бути корисна і чим вона може бути, чим вона може допомогти наближенню кінця війни. І відповідаючи на це питання, кожен зможе знайти себе у цьому волонтерському русі. Тобто хтось насправді, в якийсь момент я зрозуміла, що коли я, коли я плету сітки в себе під домом, е, я проводжу зовсім неефективно свій час. Тому що навіть елементарно проводячи заняття, я буду заробляти набагато більше коштів, а я доначу. Я заробляю, я беру тільки все, що мені необхідне, а все решту грошей я доначу. І від того, як почалась повномасштабне вторгнення, я не відкладаю ні копійки. Тобто я розумію, що просто працюючи, я зароблю більше коштів і зможу купити ті сітки, ну, чи ну, на інші потреби перешлю ті кошти. Тобто це нераціонально мені використовувати свій час, коли я сижу і плету сітку. Я це можу зробити там протягом години-двох для того, щоб підтримати цю ініціативу обов'язково, але не цілими днями.
Е, тому я думаю, що кожен має зрозуміти, що він може зробити. Насправді, якщо це, я не знаю, айтішник, який заробляє п'ять тисяч доларів чи більше за місяць, ну немає йому сенсу плести сітку. Краще він просто заробить кошти і він їх задонатить. Якщо ми говоримо про англійську, яка проходила влітку двадцять другого року для В П О, то це був проєкт спільно з Хмельницькою міською радою, тому було задіяні всі канали Хмельницької міської ради, телеграм-канал, там на сайті міської ради публікувалася вся ця інформація. А інші всі проєкти ми просто звертаємося до ЗМІ, і насправді дуже приємно бачити те, що ЗМІ підтримують, не дивлячись на те, що це там комерційна ми установа, та, але все рівно вони поширюють цю інформацію. Це дуже приємно, тому що до війни, мені здається, набагато складніше це було. Тобто, коли а, мовна школа ОЛА хотіла провести щось безкоштовно, не всі ЗМІ погоджувалися висвітлити безкоштовно цю інформацію. На сьогоднішній день нам ніяке ЗМІ ще не відмовило у висвітленні того чи іншого проєкту, який ми робимо. На залізнодорожньому вокзалі спочатку приїжджала дуже велика кількість, взагалі весь час приїжджала дуже велика кількість людей, які хотіли знімати ролики, але ну, це є стратегічний об'єкт. Дуже великій кількості людей ми відмовляли, ми, ми не дозволяли нікому нічого знімати, поки вони не погодяться з а, директором, чи хто там саме головний, здається, директор, він називається, а, вокзалу. Тому що мав бути відповідний дозвіл, і вони отримували дозвіл в міській раді, здається, і тільки після того вони могли робити м, інтерв'ю і робити якісь зйомки. Були люди, які казали, що вони випустять цей фільм, і взагалі вони все це знімають, але його випустять тільки після того, як закінчиться війна. Тобто їм просто потрібні були кадри. Деколи виникають перепони з бюрократією. Та? Не, не всі <laughs> в цій ланці а, нашої, а, як це правильно сказати, держави а, розуміють, що якусь там ініціативу потрібно там підтримати, можливо, чи ще щось. Ну, якісь бувають такі от перепони, коли ти просто попадаєш на людину, яка тобі каже, ну так, а вам про, протягом тридцяти діб дадуть відповідь на ваш запит. А в мене не запит, в мене пропозиція безкоштовно англійську вчити вчителів. Ви серйозно? Я хочу безкоштовно щось хороше зробити, а мені кажете, що мені потрібно чекати тридцять днів, коли мені дадуть відповідь. Але це я розумію, що я просто попадаю на якусь таку одну людину. Тобто, і тому, якщо ви попадаєте на когось, хто не розуміє те, що ви робите, і не готовий вам в цьому допомогти, а вам потрібна якась, ну не знаю, допомога, деколи підтримка, та, то не потрібно опускати руки, розуміти, для чого ви це робите, і просто йдіть далі. Я думаю, це основна перепона. Держава складається з локальних груп, і тому м- кожна людина, вона має бути, я вважаю, максимально залучена до волонтерської діяльності з народження. Адже тільки тоді, коли ти комусь допомагаєш, ти не будеш красти гроші, які виділяються тобі на допомогу. Тобто всі ті люди, які зараз кажуть, що розкрадається гуманітарка, я впевнена, що вони за своє життя ні в який благодійний проєкт, ні в яку благодійну організацію не задонатили кошти. В той час, коли я за свої кошти купувала дуже багато чого на вокзал, Я не могла, ну і не можу до сих пір ніде ніяку гуманітарку ні звідки взяти. Тому що я розумію, що це хтось інший. Або коли, розумію, навіть не то, що я їх донатила. Ну там я бачила, коли приносили просто бабусі, які з останньої своєї пенсії купували от те, що ми писали по одному. І коли ти це все бачиш, коли ти в цій волонтерській організації ти крутишся, ти не зможеш просто потім, ну, бути гімняком і корупціонером, мені здається. Тому всі повинні бути задіяні якимось чином в волонтерській діяльності. Обов'язково. І це має бути бажання, це треба дітям а, прищеплювати. <laughs> Але діти беруть приклад з батьків, мені здається. Якщо вони бачать, що батьки їхні ходять, плетуть сітки, що батьки їхні щось роблять, щось допомагають, а вони хочуть допомагати, і вони рівняються на своїх батьків.